двадцять п'ять киян із трьома дітьми включно досі у лікарнях. А на місці зруйнованої ракетою московитів секції дев'ятиповерхівки із її мешканцями спілкувався президент. Обіцяв всебічну державну підтримку і назвав цю атаку на столицю однією із найжорстокіших. Загалом її наслідки зафіксували на двадцяти семи локаціях Києва.
Що там відбувається зараз? Наша Анастасія Терещук проїхалася по місцях влучань. Ми покажемо вам наслідки цього масованого комбінованого удару і розкажемо історії тих, кому пощастило після нього вижити. Дивимось.
Позаду мене будинок у Святошинському районі Києва. Сюди прямим влучанням поцілила російська ракета «Іскандер-К». Тоді ж відразу склався п'ятий і шостий поверх, за ними верхній і нижній. Пошуково-рятувальна операція тривала тут близько доби. Лише із цього будинку рятувальники деблокували тіла двадцяти восьми загиблих. Нині тут працюють комунальники, волонтери, а також люди, які прийшли шукати бодай якісь вцілілі речі. Серед них і пан Анатолій. Його квартира за стінку від знищеного під'їзду. У ній чоловік прожив більше двадцяти років. І нині вона – це фактично руїна. На момент удару Анатолій з дружиною був у селі, тому й вижили.
Позвонили в п'ять годин ранку, ми приїхали, вже було все розрушено. Одної кімнати взагалі немає. Пробуємо дещо забрати, щоб можна, що залишилось ціле.
Тож тепер все їхнє майно перетворилося на купу скла і потрощених меблів. Замість однієї з кімнат тепер величезна діра. Комунальники зносять балкон, бо він у аварійному стані. На місці житлового будинку люди залишають квіти та дитячі іграшки. Тепер це імпровізований меморіал на шану безневинно загиблим. Приходять родичі, друзі і знайомі.
Тітка тут жила і брат двоюрідний. Так, вони загинули, вони на шостому поверсі були. тридцять друга квартира, саме ось якраз крайня, її повністю знесло, залишилась лише частинка балкону. Е, мій тато був на машині, він приїхав сюди, і він зміг опізнати тіла і тітки, і брата.
Росіяни вдарили «Іскандером» по столичних спальних районах о пів на п'яту ранку, коли люди спали в своїх оселях після шахедної атаки, як Віталій. На нього фактично обвалилася квартира поверхом вище. Рятувальники діставали чоловіка з-під завалів.
Було тяжко, тому що там, ну, проходиш по квартирі біля душової, ну, з п'ятого поверху всі уламки, і вже на той час, ну, ліва частина тіла була відмовлена, тому, ну, допомогли там, розібрали, ну, дверцята головні.
У нього травма грудної клітини, перелом ребер, втрата більше трьох літрів крові. Віталій вижив дивом.
Сначала не поверил, потом думал, сплю, потом проснулся, не, не прикольно, и надо было собираться с мыслями.
Насипи будівельного сміття, знищені автівки і залишки речей. Це ви можете побачити і тут, у Солом'янському районі. Тоді росіяни атакували і його. Найбільших руйнувань тут зазнав ось цей багатоповерховий житловий будинок. Там повністю знищені дві квартири на верхньому поверсі, випалені і інші. Також постраждали і будинки навколо. Пані Анна показує нам руйнування у своїй квартирі. Вона якраз навпроти епіцентру удару.
Ну, це речі наші. Це наша кімната. Та все постраждало, все, взагалі все.
Речі у мішках та пакетах, вікон тут немає. Стіни пішли із тріщинами, всі меблі побиті. Від кімнати тут не залишилось майже нічого. Та головне, каже жінка, що вони живі.
В той день знаходилась з чоловіком вдома. От, почули, вийшли в коридор, почули свист ракети і почула чоловікові слова, які сказав: "Ань, це до нас". І все, після цього був вибух.
Тож сьогодні вони, як і всі інші, виносять сміття, шукають свої речі та допомагають іншим, бо вибуховою хвилею та уламками пошкодило близько десяти будинків навколо. У них не залишилось вікон.
Ми займаємося розбором завалів, зашиттям вікон, ремонтуємо в садочку вікна, зараз зашиваємо двері, ну і всі організаційні роботи. Пиляємо і допомагаємо людям в тому, чому, що їм необхідно.
У ніч на тридцять перше липня вибухи гриміли по всьому Києву. Спершу місто атакували шахедами, а під ранок запустили крилаті ракети. Все місто було у вогні. Руйнування були аж на двадцяти семи локаціях. Наслідки ліквідовували і з неба, і з землі.
У нас в середньому працювало близько ста одиниць техніки, п'ятсот чоловік особового складу, але цифра постійно змінювалась, тому що ми залучали додаткові сили з інших регіонів.
У четвер у Києві загинула тридцять одна людина. Це була одна із найжорстокіших і кривавих атак на столицю. Анастасія Терещук, Михайло Головненко, Данило Городецький, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.